Таки збулося. Автошлях Житомир-Бердичів та дорогу у Хажині відремонтують та ще й освітлять. Про це інформують у команді народного депутата України Олександра Ревеги. Напевно, ще не стерлися з пам'яті городян події кількарічної давнини, коли відрізок траси від Бердичева до Житомира і у зворотному напрямку остаточно перетворився на жахіття, на долання якого витрачалися години. Дорога тоді увійшла до топу найгірших в Україні, і державі таки вдалося частково відновити покриття, здебільшого те, яким автівки прямували до обласного центру. Ямкового ремонту частково зазнав і напрямок до Бердичева. Далі столичні можновладці пообіцяли за рік-два доробити те, що почали, і власники транспорту стали чекати. Тим часом дана проблема не виходила з поля зору Олександра Ревеги, зауважують його помічники. Знаходилася вона і під контролем голови Житомирської облдержадміністрації Сергія Машковського. І ось новина зовсім свіжа. Держава виділяє близько 50 мільйонів гривень на ремонт даного автошляху плюс проїзної частини у селі Хажин.
Ще в минулому році це питання Олександр Ревега не раз піднімав перед Кабінетом міністрів, писалися звернення, проводилися зустрічі з керівництвом міністерств відповідних. Уряд обіцяв підтримку, але був основний аргумент – коштів на той момент не було. 2 тижні тому, я думаю, багато хто чув про те, що прем'єр-міністр заявив, що в нинішньому році на ремонт доріг буде виділено безпрецедентну суму, близько 20 мільярдів гривень, що в рази перевищує суми, навіть які виділялися у минулому році. Очевидно, що втратити таку можливість Бердичів не міг, тому що дорогою Бердичів-Житомир користуються тисячі бердичівлян, які їдуть і на Житомир, і в зворотному порядку. Тому Олександр Ревега знову ж таки включився активно в роботу. Було направлено звернення і на прем'єр-міністра України, і на віце-прем'єра Геннадія Зубка. Вчора звернення з проханням все ж таки включити дорогу з Житомира на Бердичів у перелік доріг, які будуть фінансуватися в цьому році. Вчора відбулося, в понеділок відбулося позачергове засідання Кабінету міністрів, на якому уряд прийняв рішення виділити близько 7 мільярдів гривень на негайний початок капітальних поточних ремонтів доріг вже буквально сьогоднішнього дня, якщо, звісно, дозволять погодні умови. В тому числі і на Житомирську область було виділено майже 85 мільйонів гривень. Левова частина цих коштів піде безпосередньо на ремонт дороги З Житомира до Бердичева.
Окрім того, інформує помічник депутата, близько місяця тому Олександр Ревега підняв питання перед урядом, а також Укр та облавтодором стосовно освітлення вказаного автошляху, а саме ділянок біля Реї та Осикового та дороги у Хажині. І у результаті маємо приємну новину номер 2. Понад 9 мільйонів гривень виділяють у столиці на ці цілі.
Це аварійно небезпечні ділянки, тут рухаються автомобілі, особливо в нічний час стаються багато аварій. Аварій за участю пішоходів, велосипедистів. Причина основна, просто населені пункти, відрізки доріг у цих населених пунктах освітлюються вкрай погано, водії не бачать, так само не бачать пішоходи. Тому було направлено відповідні звернення, знову ж таки проведені консультації з проханням забезпечити належне освітлення цих населених пунктів. Ці пропозиції Олександра Ревеги були почуті. Вчора на тому ж самому засіданні Кабінету міністрів було виділено кошти і на освітлення доріг, зокрема на відрізок дороги з Житомира до Бердичева, включаючи село Хажин.
Якщо не буде зволікань із фінансуванням, додає Віталій Березовенко, то цілком імовірно, що усі роботи виконують ще у цьому році. Меншою мірою такі плани є.